Вітаємо вас, шановні друзі. Триває у нас шостий, п'ятий. Готовий я його для вас розпочинати. Забиває зараз команда Національної академії сухопутних військ «Штурм» перший гол у нашому протистоянні. Река забив свій м'яч. Тарас Река. Дев'ятий номер колективу. Андрій Кобища, номер десятий Ілля Пургін, номер восьмий Артем Убийвовк, номер шістнадцятий Олексій Поперека. Момент, який забиває. Відзначається голом сьомий номер. Тому що кожна із команд захоче як найкраще себе продемонструвати. Штрафний удар у виконанні «Штурму». Зараз розіграш навіть пробиває Боровський, влучає у поперечину. Хороший момент у виконанні Боровського. Колісниченко йде вперед, Колісниченко, передача на дальню стійку зараз не забиває, забиває! Забиває все-таки харківський колектив ХНУПС. Максим Гончарук відзначається голом. Колісниченко. Колісниченко йде вперед, Колісниченко, який момент! Передача вперед, Сокирка знову ж таки з м'ячем опиняється, Сокирка. І що? Є! Є забитий м'яч. Зараз Пургін відзначається голом. Дуже хороший епізод. Поперечний пас, непогано. Мішкевич пробиває. Момент, який, подивіться, ледь не забиває. Боровський. Боровський пробиває по воротах перед собою. В окремих епізодах дуже важко знайти взаєморозуміння. Тут помиляється голкіпер Пургін. Забиває тут е, однозначна помилка від е, Анатолія Білова. Сам себе він зараз.
Сокирка. Подивіться, йде вперед Сокирка. Вихід віч-навіч зараз. Пробиває Сокирка. Відновлюється у нас матч. Із м'ячем штурмовики. Удар по воротах! Забиває Боровський. Відзначається голом десятий номер колективу Національної академії. Контратака навіть Байдала. Река. Пас на Боровського, той пробиває. Река. Колісниченко! Гармата від нього, але на місці. Зараз Володимир Гулюватий. Подивимося, як використав цей тайм-аут. Чи щось зміниться у роботі. Река. Удар по ворота! Ну, позиції у поточному сезоні. Гончарук. Удар! Перехоплення. Боровський. Река. Река пробиває. Хто тут? Колісниченко. Пробиває зараз! Ворота порожні. п'ять два. На цьому, я думаю, можна завершувати. п'ять два рахунок у нашому поєдинку. Харків'яни. Що не вдається пробити по воротах як слід. Сокирка. Мішкевич. Мішкевич прокидає м'яча. Є! Є шість два. Колісниченко забиває. Черговий м'яч у цьому протистоянні для себе у поточному сезоні. Долає команду Національної академії сухопутних військ «Штурм».